Наші хлопці і дівчата повертаються в жахливому стані, як в психологічному, так і в фізичному стані. Тому що не тільки наслідки недостатності харчування, а і в тих умовах, які вони перебувають, скажімо так, в обмеженнях, по повному обмеженні. І пересування, і харчування – це доволі важко, і воно відкладає свій відбиток на їхній стан. Перебуваючи в полоні, вони втрачають вагу внаслідок недостатнього харчування. Втрата ваги вона може бути від 10 до 70 кілограм, в залежності від стану людини і від тих умовах, в яких вона перебувала, і від того, як вона харчувалася. Вони недоотримують взагалі, не просто там білків, жирів і вуглеводів, вітамінів, вони нічого не доотримують, тому що з їх слів ну, там взагалі надто-надто обмежене харчування і так.
Тобто фактично організм працює на резервах весь цей час.
Так, він працює на резервах і да, спочатку він реалізує жирову масу, а потім він реалізує і білкову масу, тому що і багато випадків і набряків, безбілкових набряків, і це також є. Це також є. Вони приїжджають до нас з набряками нижніх кінцівок, тому що вони не рухались абсолютно, там були в якихось обмежених станах сидіння чи стояння тривалого часу. І навіть набряки всього тіла, є такі випадки, так. Тому спочатку йде адекватне обстеження, потім визначення пріоритетів, тому що можуть бути діагнози такі, які потребують негайної госпіталізації, це також відбувається негайно. Може бути якась спланована госпіталізація, все залежить від загального стану. Але поки вони знаходяться у нас, після обстеження, після огляду лікарями-спеціалістами їм надається лікування. Тобто вони тут безпосередньо вже отримують і медикаментозну допомогу, ну, яка, як і звичай, в будь-якому закладі коригується по мірі до обстеження. Наша така щира українська душа, ми хочемо допомогти, ми хочемо накормити, і особливо, коли цей процес звільнення відбувається під свята, там, скажімо, Великдень чи інші свята, то це, звичайно, дуже добре. Але на перших етапах Ми розуміємо, ми стараємося і працювати, розповідати і родичам, і самим нашим хлопчикам і дівчаткам, що цього не можна робити, що треба потерпіти трошки. Принаймні, ну, перший період, там 10 днів, 2 тижні для того, щоб їх шлунково-кишковий тракт адаптувався до тієї їжі, до нормальної, звичайної їжі. Тому що ви самі розумієте, якщо організм нічого не отримував і працював на якихось максимальних резервах, то йому це все ну, дуже важко засвоювати. Тому в столовій є дієтичне харчування, яке включає в себе все необхідне для того, щоб вони отримували це після таких от недоотримувань. І якщо потрібно, знову ж таки, індивідуальний підхід. Якщо потрібно тому чи іншому пацієнту зовсім дієтичне харчування, у нас є дієтсестра, у нас є лікар-гастроентеролог, які можуть це все скоригувати. І тоді персонально для тієї чи іншої людини готується їжа. Да, про яблука, про фрукти, тим більше зараз, от зараз і сезон цього всього, але насправді також треба почекати, тобто в сирому вигляді їх не бажано спочатку вживати. Якщо це яблука, то вони запікаються. Вони запікаються, ну і то бажано трошечки утримуватися.
Шоколад, солодке.
Ну, все індивідуально. Тобто, якщо дуже-дуже обмежено, солодощі в нас трошечки, трошечки це тортики, це Кока-Кола, це те, що катастрофічне.
Навіть здоровим, так? Тим, хто не був у полоні.
Так, це навіть здоровим не корисно, це катастрофічно, але насправді у них у всіх така жага до солодкого, тому що організм так швидко хоче отримати енергію, надолужити це все от дуже швидко, тому це 100%.
Надолужити.
Вони можуть там чогось не хотіти, м'яса чи якоїсь кашки, а солодкого вони хочуть всі. Тому, якщо немає прям таких надто негативних порушень, я думаю, що якийсь там чорний шоколад, можливо, в обмежених кількостях і да. Але, звичайно, не тістечка, не торти, принаймні на перших тижнях їхнього перебування вже вдома.
Ми, наприклад, російських військовополонених, у нас є для них стоматологічний кабінет. І там лікар і обладнаний цей стоматологічний кабінет, там крісло 2021 року випуску, там все нове.
Я так розумію, що проблема от з зубами дуже серйозна наша.
Дуже серйозна, дуже серйозна проблема. Знову ж таки, внаслідок того, що іде дефіцит поживних речовин, вітамінів, мікроелементів і всього-всього іншого. Дуже велика проблема. Да, і це дуже сумно насправді, коли ти бачиш молоду людину і з такими наслідками. У нас є лікар-стоматолог, зобладнаний також кабінет для надання терапевтичних послуг, тобто огляд і лікування, яке для цього потрібне, в першу чергу надається. Якщо потрібна більш розширена допомога, скажімо так, видалення зубів, ми скеровуємо це в обласну лікарню, і там, відповідно, будь-який фахівець, який для цього потрібний. Чи це буде хірург-стоматолог, чи там буде ортодонт, чи, тобто все це безкоштовно.
І все це безкоштовно. Це важливо наголошувати.
Вся допомога, яка надається звільненим з полону, вона надається безкоштовно.